Живут. Один человек это понимает, он логично к этому относится, он знает, что ему там. Еще часто, что они же где-то там, например, покупает квартиру, там кавалерку, делает ремонт, запускает людей и все. И он думает, что когда люди выедут. Зроблено вже.
А ми приїхали в гості на шашлик. Ну, шашлика ще нема. Бач, українізація проходить успішно. Ви приїхали в отпуск.
Ми в Бердянське.
В Піртянське. А поки кайфуємо. Ти кайфуєш?
Да.
Сильно? Я кайфую. Не жарко і не холодно. Ой. А там ось хтось теж жарить шашлик. А там. <laughs> Виглядає не дуже.
М?
Виглядає не дуже. <laughs> Будто мусорку знімає якийсь диван, <laughs> костер якийсь. Ну ми там не будемо жарити. Ми будемо тут. Ну, сильно не завидуйте, а теж робіть шашлик краще.
Вот вам.
Ого.
Ого.
Это только другие, это с Лидла орешки. Вот, можете попробовать.
Ого.
Те же были с бедренки.
А це допінг до шашлика. Ну, перед шашликом, точніше. Ми тут залишили одну. Такі коври, наче вдома. Ще сьогодні запечатлім ці моменти.
Ти будеш хороший оператор.
Я дивлюсь, скільки лайків. Я відключив уведомлення про лайки, тому що це не задовбує.
Отключив? Ну да, їх дуже багато.
Ну як, ну не дуже багато. Ну там якесь время, да. Прям кожен день.
Ну, воно ж казав, на початку воно дуже багато їх ставлять, і воно в, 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 в.
Та й це бессмысленно, типа зачем?
Постоянно. Воно тільки збиває, ти потім не бачиш, коли тобі щось нормальне, треба подивитися. Там що ніхто не живе, інтересно?
Надо вообще по минимуму использовать.
Уведомлення? Ну да, бо це роздражає, ні?
Интересно, там що, ніхто не живе? М? Як ти думаєш?
Ого, диви, що в Кракові.
Сидеть. Потому что этот стул треснутый, я на него сяду, чтобы папа не упал. Ты тут, да?
Нет, я оце ж моє кресло.
Ты сказала, я на своем, значит, на своем, вот твое.
Я сказала, я на своєму креслі. Це моє кресло.
Ну, значит, папу на это посадим.
Папу на це посадили.
Да, это я вам так пока поставлю, хорошо, чтобы
Угу.
Угу.
сейчас мелкие. Тут две коробки мяса. Вчера купили такую новую, сломался ее, ага.
Бокал.
Ножка отлетела.
Да, я вот так ставлю бокал, а потом у меня остается только вот эта часть в руках.
Ну, сюда, ну, да.
Так я ж допивала.
Ну, он треснул уже этот.
Это надо было просто новые.
Да.
Там не знаю.
Да?
Потому что мне выбрали самый первый.
Надо где? А где наши от комаров?
Знімаємо посні.
Угу.
Ой, що воняє так. Ого.
На костре вуха.
Надіюсь, не цих голубів там жарять. Ого, які красиві.
Только с мангала. Угощайтесь, гости дорогие.
Ого.
Спасибо.
Так, что мы? Аня, ты где сядешь там?
Тебе вже стекуть слюни.
Что, будем фотографироваться? Чи сразу, чи
Да.
Це стул треснутий.
потом?
Какой?
Оцей.
И
Зараз буде ще одна скрита зйомка. Та це воно поцарапалось трошечки. Там є аж 7 картридж.
Lighter or darker?
Сашка, ты сидишь вот.
Я
Нічого.
А,
подивлюся.
Не то, не то.
Не то, не то.
ну, этот стульчик чуть-чуть треснутый.
Ой.
Я думаю, що надо lighter поставити, сонця нема.
Вже течуть слюнки. Да? Да.
А який з них жовтий?
А там должно бути написано. Так, ми вже вдома і розпакуємо з вами, ну, мабуть, вам зараз мене буде не чутно, і розпакуємо з вами дві посилочки. Приїхали з AliExpress. Там щось цікаве. Так, треба то обережненько відкрити, щоб нічого не порізати. А тут пакет в пакеті. Так, тут у нас, маю надію, що я нічого зараз там не поріжу. Тут у нас такі іголочки для бісеру. Тут. А що тут? Тут такий вішак. Він зараз. Тут ще пакет в пакеті.
Він так, ну тут треба його зібрати. І його можна як так вішати, ну, як отак вішати, як звичайний вішак, і ось так. Тобто він в шафі буде висіти ось так от, і сюди ще вішати другі. І буде дуже зручно. Буде компактно все в шафі. Так, і тут вже побільше посилочка. Тут знову пакет з пакетів. Багато пакетів. В одному великому пакеті. Так, це у нас ниточка для цих голочок, щоб робити всякі вироби з бісеру. Що буду робити, потім вам покажу. Це знову таки такі навіщо пакеті в пакеті? От що це таке? І такі кріплення для виробу з бісера. А це, мабуть, ще не все прийшло. Ще буде посилка, бо я замовляла більше. А це що? А, це в ушко така сережка, як от у мене є така, а це вона трішки буде більша, більшу площу вушка займати. Так, тут все. Тут у нас чорний бісер, але давайте розпакуємо. Ось, звичайний чорний бісер. І найголовніше, ну, запакували гарно. Знову пакет, в пакеті, в пакеті ще один пакет, і там коробочка. Ну, щось запакували гарно, але везли не дуже гарно. Коробка трішки зім'ята. Ну, як трішки? <laughs> Не трішки, ну, все одно. Там нема чому ламатись, мабуть. О. І... А що, воно все-таки зламалось чи що? А, ні. Ну, і такий станочок, що треба розібратися, як його правильно поставити і робити. Ну, це станочок такий для, щоб плести всякі браслетики, всякі, як це? Зрозуміло. В общем, потім вам покажу, як воно виглядає в ділі. Треба подивитись.
І то все. Так що дякую всім за перегляд. Підписуйтесь. <laughs> Буду вже казати, як всі, бо багато хто не підписується. І, звісно, поставте лайк, будь ласка, вподобайки. Бо це дуже важливо, це мене підтримує, щось знімати далі.